Всім привіт! В продажу SEAT Leon 2016 року в оригінальному окрасі, оригінальним пробігом, досить гарний стан його збережений. Оригінальні 183 тисячі 700 з чим-то там кілометрів пробігу. Це оригінальні по блокам, по всім блокам.
Перетворюйте своє життя на казку. З бажаною обручкою від Укрзолото ти найщасливіша.
Такий салончику.
Укрзолото створено для тебе.
На титанових дисках. Колодки всі змінені там. У нього все працює, нічого немає, ніяких проблем по автомобілю. Автомобіль досить в гарному стані.
За підтримки Українського культурного фонду 19-й вимушено переміщений дитячий фестиваль «Чорноморські ігри» продемонструє стійкість і талант дітей України.
Тут салон покажу. Такий він. З кондиціонером, з мультимедією гарною. Музика досить гарно грає.
Так, ми зустрінемось не у Скадовську, але покажемо всю свою любов до Херсонщини та віру у вільну українську землю.
Мультирулем. Отак. Стан руля просто шедевральний, непоганий. Ніде не затертий, нічого. Це оригінальний руль.
Чорноморські ігри 2023 з любов'ю до Херсонщини, з вірою в перемогу для дітей заради майбутнього.
Такий перемикач передачами. Так, панель і ці всі в ідеальному стані.
Партнер фестивалю Unit City Медіапідтримка
Можна сказати, автомобіль стан нового.
З днем народження, столична!
Отак тут покажу. Отакий в нього стан. Отакий автомобільчик. Звертайтеся, дзвоніть, пишіть. Він в продажу.
Відкривай королівський сезон на Kiss FM. Спонсор проєкту.
Отакий автомобільчик в гарному стані. Звертайтеся. Відповім по телефону на будь-які відповіді. Він обслужений. Практично, можна сказати, новий автомобіль.